Маленька дівчинка в жовтому дощовику просинається в чумайдані і задається питанням, як отримати всі досягнення в ігрі Little Nightmares. І як же добре, що у вас є я, який зараз вам розкаже та покаже, як отримати всі досягнення. Всього в ігрі є тринадцять досягнень, з яких п'ять є сюжетними. Тобто ми їх отримаємо після проходження усієї ігри, тому зациклюватись на них не будемо, а натомість зациклимося на тих досягненнях, для яких треба зібрати якісь речі. А саме, запалити дванадцять ліхтарів, обняти тринадцять гномів та розбити десять статуй хазяйки. Ну шо, погнали! Першу лампу ми знаходимо в самому початку ігри, а трішки потопавши ножками, ми знаходимо статую, у якої нема шляпу. Розбиваємо її і йдемо далі. Пролазимо сюди і бачимо, що тут живе якийсь курильщик. Ви скажете, як ти це зрозумів? А по бичкам, які він, сука, розкидав по всьому дивану, блядь. Пропали диван, а потім що, новий купляти? Ще й крісла літають. Покличте сюди якогось Діму Масленникова, або ще якогось хлопа, який шукає паранормальні явища. Стрибаємо п'ять разів на цьому ліжку і отримуємо досягнення «Зжата пружина». Бачимо тут хлопаку, який трошки зависає. Позичаємо в нього крісло, за допомогою якого відкриваємо собі двері. Відкриваємо холодильник, звідки вибігає хто? Гном, бля! Біжим за ним і пролазимо в цю дирку. Запалюємо ще одну лампу та обнімаємо гнома. Ліземо по холодильнику, запалюємо ще одну лампу, дергаємо за рычаг, видираємо дощечку і бачимо джекпот! Зразу і лампа, і гном. Ай, блядь, найобка для уйобка, а. Фу, я увесь в якійсь липкій та слизькій субстанції, фу. Курва, шлімак. Боже, скільки тут шлімаків. І чого вони чорні? Фу, мерзость. Це реально мерзость. Не пропускаємо лампу. А зараз буде провірка на те, як швидко ви вмієте бігати. Випускаємо звідси гнома. Карабкаємося наверх, і перше, що ми бачимо, лампа. Запалюємо, і тепер можна йти далі. Перетягуємо туалетку, запригуємо на неї і дергаємо рычажок. Виключається світло, і тепер максимально швидко пробігаємо цю кімнату. Найобуємо це всебачуще в око. Що ти, лошара, не бачиш мене, да? Хм. Запригуємо на тумбочку та запалюємо ще одну лампу. Тепер карабкаємося сюди і пробігаємо ось тут збоку.
І бачимо тут гнома, який малює своїх друзів. Обнімаємо його та запалюємо лампу, щоб він зміг краще малювати. Я вже хотів пройти далі по сюжету, аж моє відьмаче чуття сказало мені, що я не облутав всю локацію. Іменно тому я розвернувся та побіг назад. І це було правильне рішення, так як тут була кімната з статуєю хазяйки. Тепер зі спокійною душою можна йти далі. Блять, ти хто? Руки забрав? Тихенько, тихенько. Тихенько пробираємося сюди і запалюємо свічку. Тепер ніхуя не тихенько карабкаємося наверх і паркуримо по цих поличках. А ось на нас вперше нападає голод. Але світ не без добрих людей, і цей чепушила поділився з нами їжею. Але не просунув між решітки, а кинув як йобаній собаці, блядь. Блядь, як я попав в душ нахуй. Блядь, надіюсь, тут не буде мила. Вони і так мене в ладошку можуть взяти нахуй, а тут... Я прийшов в душ, і на щастя ніякого мила там не було. І нічого зі мною не сталося. Саме так говорять петухи на зоні. Повірте мені на слово, я знаю. Знову карабкаємось і запалюємо тут лампу. Залазимо по ящиках наверх, дергаємо за рычаг. І тепер ми можемо пройти в наступну кімнату. А тут і лампа, і гном. Ух, ляпота. Але гном навіть не подякував нам за те, що ми дістали його з клітки, а взяв і втік. Доганяємо негодяя і вибиваємо з нього подяку. Скидаємо цей ящик і спускаємося вниз. Піднімаємося по сходках і заходимо в ці двері. Запригуємо на крісло, з крісла на стіл і запалюємо ще один ліхтар. Беремо його та ставимо на ось цю плитку, після чого ми можемо пройти далі. Або взяти крісло і перетягнути його так само на цю плитку, після чого йти далі. Проганяємо гнома за цим столом. До речі, тут можна подивитися, хто чим займається. Тут хлопаки віддихають, а тут гноміки чекають, поки я їх обійму. Тут не інтересно. Ой, ой-ой-ой, тут якісь вебками, фу, фу, блять, фу нахуй. А тепер тут на сходах обнімаємо гнома. Залазимо в вікно. Беремо чумайдан, ставимо його сюди, дергаємо рычаг. Ліземо по поличках наверх, пригаємо сюди і розбиваємо статуетку.
На нас другий раз нападає голод, і неподалік є лампа. Я, звісно, людина не від науки, але мені здається, що їсти прямо в клітці – це не найкраща ідея. Але хто я такий, щоб говорити цьому дощовику, що робити, а що ні, блядь? Просинаємося в клітці, але з долею фраєра ми миритися не згідні, тому ламаємо клітку і йдемо наліво. Ви скажете, але нормальні хлопці не ходять наліво. А я вам скажу, ми фраєри, хоч і в минулому. Беремо цього фраєрка і з його допомогою хапаємося за ось цей рычажок, який відкриває нам двері. Залазимо наверх і запалюємо ще одну свічку. Пробігаємо повз діда і крутимо цю шарманку. Запригуємо в люк. Запалюємо ще одну лампу. Але тут будьте обережні, так як ви можете пропустити ось цю майже незамітну драбину, яка веде нас в дім до гнома. Тікаємо від взуттєвого монстра, падаємо під підлогу, де знаходимо ще одну статую хазяйки. Байтимо старого діда на мавпу з мемів, а самі втіхаря ліземо наверх, де він не зможе нас дістати, і проходимо далі. Під столом лякаємо гнома та обнімаємо його за цими книжками. Бігаємо по всіх клавішах піаніно, за що отримуємо досягнення пісня шостої. А, і також тут справа є свічка, але я її трішечки так проїбав. Ліземо по книжках наверх, і поки дід там сідроче, ми замічаємо свічку і ліземо до неї. І звісно ж запалюємо її. Включаємо діду мультики, беремо цю штучку і тікаємо, поки він нас не йобнув. Поки я тікав, замітив ще одну свічку. І, звісно, запалив її. В цьому моменті ще одна свічка знову на тій самій полці, але я її також проєбав. Де я нахуй? О, лампа. О, дирка. Дід, не треба, не треба, не треба, будь ласка, не треба! Відстань! Все, пизда тобі, блядь. Ай, блядь. Шо ти, сука, кричиш? Боляче тобі? А ти би знав, як я кричав, як мені було боляче, коли я, блядь, перепроходив тебе нахуй. Так тобі і треба, скотиняка ти така. Пригаємо на гачок.
Курва, Рататуй, почекай. Блядь, знов. А, Рататуй попав в мишеловку. Треба помогти Рататую. Давай, діставай його. Що? Нє, блядь, відпусти Рататуя! Сука, Рататуя, не жри! Блядь, нє, Рататуй! <laughs> За що Рататуя? Він був такий молодий. А ось тут будьте обережні, так як перед входом на кухню є секретний прохід, де нас чекає ще одна статуя, у якої нема. Да поняв я, в другий раз же не смішно, не буду я. Тепер ми на кухні. І перше досягнення, яке я хотів би тут отримати, це невловимий, для якого нам потрібно п'ять раз ухилитися від атак противника. Для цього стаємо ось тут, чекаємо, поки він почне нападати на нас, і залізаємо під стіл. І так п'ять раз. Але я знайшов для вас лайфхак, як швидко отримати це досягнення. Зразу агримо на себе цю хуйню. Чекаємо його тут на сходах, і кожного разу, коли він нас атакує, спускаємося на одну-дві сходинки, і так п'ять разів. І зразу біжимо під цей стіл. Чекаємо, поки він піде по своїх справах, після чого також ідемо по своїх справах. Бачимо цю каструлю зі супом, і іменно з нею зв'язано наступне досягнення, а саме рука кухаря, для отримання якого потрібно закинути ще три додаткових інгредієнта в каструлю з супом. Блядь, не в ту кастрюлю! А ось і наше досягнення. Залазимо на шафу, запалюємо лампу. Пробігаємо ось цю от херню. Забираємося наверх. І опиняємося в двійному туалеті. Я хотів щось придумати смішне, але нічого не придумав. Тому просто забираємося на нього, пригаємо на цю поличку і запалюємо свічечку для більш романтичної атмосфери. Заходимо в кімнату другого кухаря. І для того, щоб його розбудити, я просто заліз на шафу. Дочекався, поки він піде геть, після чого просто зістрибнув. І тоді вже дістав ключ. А зараз дивіться, яка ситуація. Після того, як ми зайшли в цю кімнату, гном звідси побіг назад в туалет. Але тут стоїть ось цей от хер і не пропускає мене всередину. І я нічого не придумав кращого, чим просто загрити його на себе. Звісно, він мене йобнув. Після того, як він мене... Я піднявся на ліфті, і тут мене чекав ключ, а цього муділи вже тут не було. Обнімаємо гноміка, спускаємося на ліфті і бачимо банку, якої тут раніше не було, і вона ще й пригає. Розбиваємо, і всередині гном. Обнімаємо хлопаку. Відкриваємо двері ключом. Під столом знаходимо ще одного гнома.
Також обнімаємо хлопа. Запригуємо сюди. Тепер сюди. І тут запалюємо лампу та розбиваємо статуетку хазяйки. Ох, тепер можна і сосісони покрутити. Але, на жаль, ми їх не їмо, а просто розкачуємося на них. Для того, щоб пройти далі. Єбать ти сліпий, сходи зір провір, я хуй знає. Тут справа на поличці є свічка, але я її також проєбав. Відкриваємо мусорник, запригуємо в нього і знаходимо тут ще одну статую хазяйки. І чим пошвидше звідси вилазимо, так як ми знаємо собі ціну, і ми не на мусорці себе знайшли. Ліземо по посуду, пригаємо сюди, зачіпляємося за крюк, який привозить нас до лампи. Переключаємо направлення гачків. Знову запригуємо на гак. Все, хлопаки, давайте. Арівідерчі. Шо ти, лошара, не можеш мене дістати, да? А, може. Біжи, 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 швидше, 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 швидше. Біжи, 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 блядь, біжи. А ось на цьому моменті, в якому в мене срака в милі, в мене закінчилася пам'ять, і запис ігри припинився. І тому мені прийшлося знову перепроходити четверту главу. Ліземо в дирку зліва, де знаходимо лампу і гнома. Пробігаємо по трубі, ліземо наверх, ще ліземо наверх, дуже довго ліземо наверх, дивимося на парад колобків, ліземо наверх і бачимо хазяйку цього закладу. Пригаємо по платформах. Блять, треба було тобі ту бутилку чіпнути. Відстань, відстань, відстань. Давай! Фух, пронесло. Жіночко, не тяніть до мене свої руки, ви не в моєму смаку. Хоча я в вашому. Ви мене з'їсте і навіть не відчуєте. Буквально. Відсовуємо таборик. Заходимо всередину, де знаходимо ще одну лампу. Також тут буде гном, але так як я його вже обняв, він в мене тут не заспавнився. Залазимо на стіл і бачимо свічку. Блять, та я офіціант! Так, тихо, руки. Опа, все. Руки, гадіна.
О, блядь. Всьо, заєбісь. Блядь. Фух, давай ще раз. Давай. Фух, нарешті. Ей, мужик, ти чого? Мужик, не треба? Не треба? Ха, лох, переіграний інтелектом. Блядь, він розвернувся! Тікай, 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 тікай! Блядь, чого він такий швидкий? Фух, блядь. Блядь, опять ти! Чекаємо, поки цей чел походить, потупить туди-сюди і гупне дверима, що стало фатальною помилкою. Беремо банку, розбиваємо дзеркало, за яким стоїть крісло. Інтересно, для чого ж воно? Напишіть свої думки в коментарях. Ліземо по трубі, але тут максимально акуратно. А ось тут вже можна спригувати. На цьому столі у вас буде статуя хазяйки. Розбиваєте її і можна йти далі. Піднімаємося на ліфті, запалюємо лампу. Тепер заходимо сюди, де бачимо гнома поруч з якимось дядею. Блять, а що почалося? Не треба? Хлопи, відстаньте, ви що, з розуму з'їхали? Блять, тумба! Блять, ще одна! Відстань, забери руки! Пригай! Фух, після такого хочеться запалити лампу. Блять, знову. Та зараз тобі щось знайдемо, ти бачила, скільки там їжі було? Щось по-любому та завалялось. А, гномік нам сосісочку дає. Давай, бери сосісочку, їж її. Йдемо давати пізди хазяйці. Блядь, нє! Нє! Не чіпай гнома! Відіпися від нього! Пусти! Най, не чіпай! Блядь, гнома, та за що? Він тобі, сука, сосіску дав, блядь. А ти його так нахуй. Що ти будеш сосіску? М, дивися на неї, сосіску, блядь, не хоче, а гнома. А тепер дивіться прикол, якщо якась гра каже вам йти вперед, розвертайтесь і йдіть назад. Ви скажете, але тут немає ніякої логіки. А я скажу вам, статуя. Ось тепер зі спокійною душею можна йти вперед. Беремо банку, кидаємо в кнопку, приїжджає ліфт, заходимо в ліфт. Тут можете розслабитися і бігати як в себе вдома. Ніяка бабайка на вас не випригне, можете не переживати. Але саме до цього моменту. Тут проходимо максимально тихо, щоби не йобнули.
Бля, красиво співає. Залазимо на тумбочку, розбиваємо вазу, в якій знаходиться ключ. Беремо його і біжимо в попередню кімнату. Можете не боятися, цієї жіночки вже тут не буде. Запригуємо на крісло, з крісла на стіл, розбиваємо останню статую і отримуємо досягнення «Негідник». Зараз в нас залишилося останнє і саме найважче досягнення, а саме жорсткий до глибини душі, для получення якого потрібно пробігти всю гру від самого початку до самого кінця не більше, чим за одну годину часу. І при тому ще ні разу не померти, блядь. Ви представляєте нахуй, як це важко? І тут є два шляхи, як його отримати. Перший, як йобана пуська, перезаписувати свої збереження, або як істинний гігачад, заспідранити всю гру від самого початку до самого фіналу за один забіг, ні разу не померши. А, і про фінал. Якщо вас інтересувало тільки досягнення, то це всі досягнення, не включаючи ді ел сі. Тому можете закривати це відео нахуй, але перед цим поставте лайк і підписочку оформте. А якщо ж вам інтересно, чим закінчиться ця вся історія, тоді дивимося далі. Відкриваємо двері. І знову починається погоня. Але цього разу за нами не біжить якась арава жердяїв, а якась жінка, що ще страшніше. Видираємо дошку. І бачимо тут дзеркало. Беремо його і йдемо на босфайт з хазяйкою цього всього заведення. Ля, вон вона стоїть, чекає, курва. Ну, давай, нападай, я готовий. Пішла на. Блять, швидше вставай. Блять, вставай швидше, зараз пізди дадуть. Вийди отсюди, розбійник. Так, блядь. Опа, давай, давай. Згинь, згинь, нечиста сила. Кого ти хочеш, ну, їбать? Ти думаєш, я довбойобле? Я другий раз на цю хуйню не поведусь. На ті падлюка. <laughs> Я навіть не поняв. Уходи! Отошел! Блять, дзеркало розбилось, мені пізда! На нас знову нападає голод, і єдине, що ми бачимо перед собою, це хазяйку.
Жовтий дощовичок забирає силу хазяйки, піднімається на ліфті і під епічну музику розправляється з усіма, хто стане на її шляху. Шоста піднімається по сходах на волю, а гноми, яких ми звільнили, спостерігають за нею. Погодіть, а кого хуя їх одинадцять, блядь? Де я вже одного проїбав?